ЗМІ і журналісти одразу мене внесли до топ десять кандидатів на директора антикорупційного бюро. І тільки на першій співбесіді, коли я заявив на питання перші два кроки, я заявив, перший мій крок буде заборона всім чиновникам першого-третього рангу виїзд за кордон взагалі, назавжди. Крадуть, грабують державу і людей, пусть тут залишаються, якщо навіть не доведемо, з грошима і мучаються разом з нами. І друге, всіх чиновників від першого до третього рангу, це найвищі чиновники, всіх повністю поставити в спеціальний реєстр, одразу створити базу, скільки разів покидав Україну. До двох разів, будь ласка, будемо, будемо сподіватися, це відпустка. Більше трьох разів виїжджав з України. Я вважаю, що ця людина ховає гроші, це перевіряє своє майно, і я одразу починав би антикорупційне розслідування по цих людях. Одразу я був видалений з цього конкурсу.